Добрий день, сьомий клас. Тема сьогоднішнього уроку – виконання вправ. Будемо виконувати вправи на підбирання коефіцієнтів у рівняннях реакцій. Протікання хімічних реакцій можна описати схемою реакції або рівнянням реакції. І у схемі реакції, і в рівнянні реакції по ліву сторону від значка утворюється, вказують реагенти, тобто ті речовини, які вступали в реакцію, початкові. З правої сторони від значка утворюється, вказують продукти реакції, тобто ті речовини, які утворилися під час реакції. Формули речовин і в лівій, і в правій частині розділяють знаком плюс. Різниця між схемою реакції і рівнянням реакції полягає в тому, що схема реакції не враховує закон збереження маси речовини, а рівняння реакції враховує. Врахування відбувається за допомогою коефіцієнтів. Адже, якщо розглянемо схему реакції, то кальцію до реакції був один атом, після реакції один атом, ніби все добре. Оксигену було два атоми, а після реакції лишився один. Один ніби зник. Такого бути не може, бо тоді не справджується закон збереження маси, адже один атом оксигену не може важити стільки, скільки важить два атоми. Інша ситуація в рівнянні реакції. Кальцію до реакції два атоми, після реакції теж два атоми. Оксигену до реакції два атоми, після реакції теж два атоми. Тому тут справджується закон збереження маси речовини. В сам запис схемі реакції і рівняння реакції теж відрізняється. В схемі реакції значок утворюється, пишуть стрілочкою вправо, а в рівнянні реакції використовують в якості знака утворюється значок дорівнює. Розглянемо, як же відбувається підбирання коефіцієнтів в схемах реакції. Ну, наприклад, є в нас така схема реакції. H два додати О два утворюється, оскільки в завданні буде стояти стрілочка, так, H два О. Оскільки я відразу буду розв'язувати, то я цю стрілочку Заміню на дорівнює, так як повинно бути вже у складеному рівнянні. Тепер будемо підбирати. Низом я роблю записи додаткові собі. Зазвичай їх не пишуть, а всі обчислення роблять усно. Ви можете їх записувати, наприклад, на чернетці. Для цього, щоб підібрати коефіцієнти, порівнюють кількість атомів в лівій і правій частинах. Ну, давайте по порядку. Отже, в лівій частині гідрогену у нас два атоми, а в правій частині теж два атоми. Я собі випишу. Гідроген в лівій частині два атоми, в правій два атоми. Співпадає кількість е, однаково в нас. Отже, гідроген урівняно, тобто коефіцієнти там одинички, нічого писати нам не потрібно. Наступний елемент – оксиген. Оксигену в лівій частині два атоми, у правій частині один атом. В такому разі у нас кількість не співпадає, тому вираховуємо коефіцієнт. Коефіцієнт вираховується е, таким чином. Більшу кількість атомів ділять на меншу. Тобто два поділити на один. Це буде два. Цю кількість, яку ми вирахували, записують перед тією формулою, де була менша кількість. Ми урівнювали оксиген. Отже, оксигену в правій частині менша кількість, ніж в лівій, тому вирахований коефіцієнт будемо писати перед формулою із меншою кількістю. Тобто запишемо ось сюди. Далі продовжуємо підбирати коефіцієнти. Продовжуємо знову спочатку. Гідрогену в нас тепер два атоми в лівій частині, а у правій вже не два атоми, а два рази по два, тобто чотири атоми. Не співпадає. Тому нам треба знову вирахувати коефіцієнт. Більшу кількість чотири поділити на меншу кількість два. Результат два. Цей коефіцієнт ми повинні записати перед меншою кількістю атомів гідрогену. Тобто перед формулою, у якій була менша кількість. В правій частині було чотири атоми гідрогену, в лівій всього лиш два. Тому записуємо результат в лівій частині. два. Далі оксиген.
Знову. Оксигену в нас до реакції два атоми, після реакції два рази по одному. До реакції два атоми, після реакції два рази по одному. Тобто теж два атоми. Оксиген співпав. Ще раз гідроген перевіряємо. Гідрогену до реакції два рази по два – чотири атоми, після реакції два рази по два – теж чотири атоми. Оскільки бачимо, що в нас і кількість атомів і оксигену співпадає по два атоми, і гідрогену співпадає, то це означає, що ми вже підібрали всі необхідні коефіцієнти, перетворивши схему реакції у рівняння реакції. Розберемо трішки складніший випадок. Отже, реакція P додати О два утворюється, я відразу пишу так, як в нас у відповіді повинно бути, П два О п'ять. Підбираємо коефіцієнти. Ніби все просто, все добре. Ну, давайте підберемо. Будемо порівнювати до реакції і після реакції. Фосфор спочатку. До реакції у нас один атом, після реакції два атоми. Так і записуємо. До реакції один, після реакції два. Відповідно, нам потрібно більшу кількість, тобто два, поділити на меншу на один і одержимо два. два ми повинні записати перед формулою тією, де було менше фосфору. Після реакції в нас два атоми, а до реакції один, тому писати будемо до реакції. Записуємо два. Далі оксиген. Оксигену до реакції два атоми, після реакції п'ять атомів. До реакції два атоми, після реакції п'ять атомів. Відповідно, щоб вирахувати коефіцієнт, нам потрібно п'ять поділити на два. Якщо поділимо, це буде дві цілих п'ять десятих. Але виникає проблема. Ніколи коефіцієнт не може бути дробовим числом, тому нам доведеться виправляти цю ситуацію. Поки що так і напишемо дві цілих п'ять десятих, а тоді пізніше Приведемо все до належного вигляду. Тобто поки що запишемо такий нереальний коефіцієнт дві з половиною молекули. Далі записувати, до речі, будемо там, де була менша кількість атомів оксигену, тобто в лівій частині, де було його два. Перевіряємо далі. Наступний елемент. Чи в нас всі елементи будуть сходитися кількість? Окси... Фосфору в нас до реакції два рази по одному, тобто чотири, два атоми. Після реакції два атоми. Два рази по одному, два атоми. Після реакції два атоми. Кількість співпала. Фосфор урівняно. Оксиген до реакції два з половиною помножити на два, дві цілих п'ять десятих помножити на два, п'ять атомів. Після реакції п'ять атомів. Теж кількість співпадає. Єдина проблема, що в нас дробовий коефіцієнт. Щоб виправити ситуацію, нам потрібно кожен коефіцієнт у рівнянні домножити на два. Тобто два домножаємо на два, дві цілих п'ять десятих домножаємо на два і один домножаємо на два. Якщо домножимо відповідно два на два, то ми одержимо чотири. Тому ось тут буде не два, а коефіцієнт вірний чотири. Далі дві цілих п'ять десятих теж слід домножити на два. Такому дві цілих п'ять десятих помножити на два одержимо п'ять. Отже, коефіцієнт повинен бути п'ять. І е, залишився останній випадок. Коефіцієнт у нас не записано ніби, тобто він рівний одиниці, якщо немає числа. Тому один помножити на два буде два. Записуємо два. Ось тепер да, це рів... цей запис ми перетворили на рівняння реакції із реальними коефіцієнтами. Тобто, на що слід звернути увагу в таких випадках? Якщо у вас виходить внаслідок розрахунків дробове число, то коефіцієнти всі, що є в рівнянні реакції, слід домножити на два.